Вправа номер 649. Перетворіть у многочлен вираз. Перше. 6 помножене на одиниця мінус 2c піднесено до квадрату. Маємо 6 помножене на квадрат різниці. Квадрат першого 1 мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Запишемо 2c в квадраті. Дорівнює 6 помножене на 1 мінус 4c плюс 4c в квадраті. Тепер помножимо 6 на цей многочлен. Отримаємо 6 мінус 24c плюс 24c в квадраті. Номер 2. Мінус 12 х плюс 1 третя y піднесене до квадрату. Дорівнює мінус 12. Квадрат суми підносимо до квадрату. Так, це буде х квадрат плюс подвоєний добуток 2 помножене на х на 1 третю y плюс квадрат другого виразу. 1 третя y піднесене до квадрату. Дорівнює мінус 12 х квадрат плюс 2 треті xy плюс 1 дев'ята y в квадраті. Дорівнює. Перемножимо. Мінус 12х квадрат мінус 12 помножене на 2 третіх xy і мінус 12 поділене на 9 y квадрат. Дорівнює мінус 12х квадрат, 12 та 3 скорочуємо, залишається 4, 4 на 2 – 8, мінус 8xy, 12 та 9 також можемо скоротити на 3, залишиться мінус 4 третіх y квадрат. Номер 3. А помножити на квадрат різниці а мінус 6b квадрат. Дорівнює а квадрат першого а квадрат. Дивимося, знак мінус, не забуваємо. Перевіряємо кожного разу знак мінус, ставимо мінус. Мінус подвоєний добуток а першого та другого плюс квадрат другого. Дорівнює а квадрат мінус 12аб плюс 36b квадрат. Дорівнює а помножене на а квадрат а куб мінус 12а квадрат b плюс 36аб квадрат. Номер 4.
5b помножене на b квадрат плюс 7b в квадраті дорівнює 5b квадрат суми розписуємо. Квадрат першого – це буде b в четвертій, плюс подвоєний добуток першого та другого b квадрат на 7b, плюс квадрат другого 7b в квадраті. Дорівнює 5b, b в четвертій, плюс 12 b квадрат на b, b в кубі, плюс 49b в квадраті. Дорівнює. 5b на b в четвертій буде 5b в п'ятій, плюс 5b на 12b куб 60b в четвертій, плюс 5 помножене на 49 245. 245 b на b квадрат b куб. Номер 5. А плюс 3 помножене на квадрат різниці а мінус 4 в квадраті. Спочатку піднесемо до квадрату. Перепишемо а плюс 3 помножене на а квадрат мінус подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті 4 в квадраті. Дорівнює а плюс 3, а квадрат мінус 8а плюс 16. Дорівнює. А тепер перемножуємо. Застосуємо правило водограя. Все множимо спочатку на а. Це буде а куб мінус 8а квадрат плюс 16а. А тепер цей многочлен множимо на 3. Плюс 3а квадрат мінус 24а плюс 48. Зводимо подібні доданки. А куб залишається 1. Мінус 8а квадрат та 3а квадрат буде мінус 5а квадрат, 16а та мінус 24а це буде мінус 8а плюс 48. Номер 6. 2х плюс 4 піднесене до квадрату помножити на х мінус 8. Давайте використаємо переставний закон для множення. Це у нас буде х мінус 8 помножене на квадрат 2х плюс 4 в квадраті. Тепер розпишемо квадрат.
Що в нас буде? Перший вираз в квадраті, 2х в квадраті, плюс подвоєний добуток 2 на 2х на 4, плюс другий вираз в квадраті, 4 в квадраті, це в нас буде 16. Дорівнює х мінус 8, 4х квадрат, плюс 4 на 4 – 16х, плюс 16. Тепер перемножимо ці два многочлени. Спочатку множимо другий многочлен на х. Отримаємо 4х куб плюс 16х квадрат плюс 16х. А тепер множимо цей многочлен на мінус 8. Мінус 32х квадрат, мінус 8 помножить на 16х, це буде мінус 128х, та мінус 8 помножене на 16 буде мінус 128. Тепер зведемо подібні доданки. 4х в кубі переписуємо. 16х квадрат мінус 32х квадрат – це буде мінус 16х квадрат. 16х мінус 128х буде мінус 112х та мінус 128. Номер 7. А мінус 5 в квадраті помножене на а плюс 5 в квадраті. Дивіться, що ми зробимо спочатку. І там, і там у нас є спільний показник степеня 2. Давайте ми його винесемо за дужечки. Отримаємо а мінус 5 помножене на а плюс 5. І все це підноситься до квадрату. Тепер дивіться, що ми маємо в дужечках. В дужечках ми маємо добуток різниці та суми двох виразів. А отже, це в нас буде а квадрат, перший в квадраті, мінус 5 в квадраті, мінус 25. І все це підноситься до квадрату. А ось тепер використаємо формулу квадрата різниці. Це буде перший в квадраті, а квадрат до квадрата 4, мінус, перевіряємо знак, подвоєний добуток першого на другий. Перший – це а квадрат, другий 25, плюс другий в квадраті, плюс 25 в квадраті. Дорівнює а в четвертій мінус 50а квадрат плюс 625. Номер 8. 3х плюс 4y у квадраті помножене на 3х мінус 4y у квадраті.
Давайте винесемо квадрат за дужечки. Що у нас буде? 3х плюс 4y помножене на 3х мінус 4y. І все це підноситься до квадрату. Дивіться, маємо добуток суми та різниці двох виразів, які дорівнює квадрату першого мінус квадрат другого. Це буде квадрат першого 9х квадрат мінус квадрат другого 16y в квадраті. І все це ми підносимо до квадрату. Застосуємо формулу квадрата різниці. Це в нас буде перший вираз у квадраті 81х в четвертій мінус подвоєний добуток першого на друге, так, помножене на 16y квадрат та плюс другий вираз в квадраті. Буде 256 16 в квадраті y в четвертому. Дорівнює 81х в четвертому мінус 18 помножити на 16, 288 х квадрат y квадрат плюс 256 y в четвертому.